Жодна країна Є С не заперечила проти скасування безмитного ввезення української аграрної продукції з п'ятого червня, повідомляє Bloomberg. Швеція, Чехія, Данія, Естонія, Фінляндія, Німеччина, Ірландія та Литва утрималися. Це рішення тільки посилить проблеми, з якими стикається постраждала від війни економіка країни, пише Bloomberg. Експорт сільськогосподарської продукції має вирішальне значення для економіки України. Однак різке зростання експорту відносно дешевих українських товарів на ринок Є С викликало опір місцевих фермерів у таких країнах, як Польща, Угорщина і Словаччина, що спровокувало політичне протистояння, пише видання. Нагадаємо, що Єврокомісія ухвалила перехідний виконавчий акт замість торгового безвізу з Україною. Відмовившись від запровадження нових санкцій проти Росії, Дональд Трамп вирішив обкласти величезним митом імпорт товарів з Європейського Союзу. Так, він стверджує, що Європейський Союз був сформований з головною метою отримання переваг над Сполученими Штатами у сфері торгівлі. Також він поскаржився на те, що з європейцями дуже важко мати справу. Пряма мова. Їхні потужні торговельні бар'єри, П Д В, безглузді корпоративні штрафи, негрошові торговельні бар'єри, монетарні маніпуляції, несправедливі та необґрунтовані судові позови проти американських компаній тощо призвели до того, що торговельний дефіцит із С Ш А становить понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів на рік, що є абсолютно неприйнятною цифрою, написав Трамп. Він поскаржився, що переговори з Є С ні до чого не призводять, тому він рекомендує запровадити прямі п'ятдесят відсотків мита на товари з Європейського Союзу, починаючи з першого червня цього року. Кому саме адресована його рекомендація, Трамп не уточнив.